Уже вшосте в обласному центрі організовують дитячий велотурнір «Дивогонка». Чимало дітлахів виявили бажання позмагатися у велоперегонах. Але щоб взяти участь у турнірі, необхідно дотримуватися правил.
Батьки дітей, які хочуть взяти участь в нашій гонці, вони мали через інтернет зареєструватися, заповнити таку невеличку формочку і мали туди записати свою дитину. Там прізвище, ім'я по батькові, контактні дані і так далі. Потім вони мали прийти сюди в день реєстрації на певну годину і зареєструватися тут. На реєстрації в день гонки вони отримують номерочок на велосипед.
Окрім процедури реєстрації, щоб стати учасником дивогонки, потрібно зробити і організаційний внесок.
Організаційний внесок був 50 гривень. Якщо з однієї родини є більше дітей, то для всіх наступних діток 10 гривень знижка.
А поки батьки дітей стоять у черзі для реєстрації, юні велосипедисти діляться враженнями. Для когось найголовніше участь у велогонці, а хтось прагне кубку.
Можна виграти нагороди. Я б найбільше хотіла солодке, щось таке.
Інтересно, хочеться виграти, посоревнуватися, просто поучаствувати. Це головніше.
Бо ми будемо участвувати, і ми дуже це любимо. Я б хотів, щоб кубок якийсь би, ну, не дуже великий, ну середній можна би було. Хочу виграти ігрушечний велосипед.
Загалом дистанція для велосипедистів невелика. Для дітей 2-8 років – 300 метрів, а від 8 до 15 – 600 метрів. Подарунки для переможців символічні – дитячі та дорослі велоаксесуари, канцелярські дрібнички і, звісно ж, смаколики.